Розкажи, як потрапили в полон.
Ну, в полон потрапили, вийшли за наказом президента України з заводу «Азовсталь». Здається, там була операція, що по врятуванню людських життів. І там за вказівкою старшого керівництва вийшли з заводу і відправились на фільтрацію. 123 дня перебував в населеному пункті Оленівка і 21 вересня попав в обмін на Медведчука, як тоді був, ну, перший такий масовий обмін. От тоді там поміняли. Як сидять підери от у нас в полоні, то як сиділи там ми, то це як небо і земля в плані того, що там з моєю вагою до війни я був 85 кілограм, і з полону я повернувся 55 кілограм. Як у нас там в Оленівці були у підерів ротації, ну, цих, які там забезпечували охорону і режим ну, внутрі цієї колонії. Як, ну, як ФСІН, це Федеральна служба исполнения наказаний. Якщо там ще перша їхня ротація, куди не куди, там, типа, якби вони. Ну, там решта, ну, такі в основному от, люди азіатської зовнішності, то вони почали там, от, ну, напрягати вже там по серйозному.
Типа буряти.
Да, ну і.
Ну вони якби агресивніші, да? Якщо взяти підарів, наприклад, європеоїдної раси і, скажімо так, цих монголо-татар. Вони якби дикий такий народ, да?
Да. Були якісь там, ну, полковники, ну, я так поняв, що вони десь були з Московської області. Вони для того, щоб, ну, як ми бігали в.
Типа Росгвардія.
Ні, теж, типу, ФСІН.
Угу.
Ми бігали, як там в їдальню туди і назад, так вони нам перед їдальнею плац намалювали, щоб ми як прибігли, стояли на місці, марширували. Полковник, ну, якби полковник це не маленьке звання, він нам там співав пісні, типу, що то там Америка отсоси, блядь, Россия впереди, ну, вот таку ахінею ніс.
Угу. Ви типа під нею марширувати мали там.
Да, ну якби там можна було посміятися, але ну не в тому, да, не в тому положенні, що якому були. Ну і ось так теж там за 30 секунд поїсти.
Угу.
Якби, ну вони ламали морально людей.
Морально.
Да, морально, типу, що от вони робили це з посмішкою на лиці, і їм це заходило. Ну, ти не міг там, от, якби не піти їм в плані Точніше, так скажу.
Типа довести якусь свою якби точку зору, да?
Да, да. Неважливо, що ти будеш розказувати,
Угу.
вони напишуть те, що вони хочуть.
Чи пропонували якусь колаборацію?
Да, зі мною були на баракі люди, які залишилися там служити.
Угу.
Да, це там із кількості колишніх військовослужбовців. І зараз в Підерів є добровольчий батальйон,
Угу.
як вони імпонують його із числа там, бывших военнослужащих там, ВСУ, там, НГУ, ну не суть, там, із числа колишніх військовослужбовців.
Угу, угу.
І тип їхній комбат, ну як він себе імпонує комбатом, як вони його імпонують.
Угу.
Він сидів зі мною на бараці. Він там, ну, я так поняв, з Донецької області і...
Перевербували його.
Да, але він під час повномасштабки він не служив. Він як був уже там, в нього, я так розумів, що контракт був, бо теж люди, типу, колишніх військовослужбовців, які там служили, проходили раніше службу, їх забирали в Оленівку на фільтрацію.
Угу. Угу.
От. І цей тип був теж там. Ну і в мене з барака, от я точно не скажу, там 5 чи 7 чоловік, от від 5 до 7 чоловік, як прийняли громадянство Бананової Республіки ДНР.
Угу.
Да.
Тобто не російський паспорт давали, а іменно з...
Змушували
Ні, на той період йшла розмова конкретно про,
Про ці республіки.
да, про ДНР.
Ну, так звані республіки.
Да, да, да.
Скільки ви протягнули взагалі на Азовсталі?
Не пам'ятаєш?
Ну, взагалі там оця вся операція 86 днів йшла. От.
Ну там жорстко було в Азовсталі іменно вже в кінці, да? Чи воно там і по ходу було непросто?
Ну, якби логістики як такої вже в самому місті не було теж, да, там.
Угу. Там і снарядів не було.
Було, виходить, і продовольство.
Да, да. Якщо там от БК і, ну там, в основному БК, і якісь там продукти харчування нам ще спочатку привозили до Ілліча, то далі ми вже були там на самозабезпеченні, то що якби там, да.
Угу. На самовиживанні, коротше.
Дружні підрозділи з Азова, то вони ділились.
І те, що це було так максимально висвітлено в пресі, воно допомогло тим, хто попав в полон, чи навпаки?
Я думаю, що це допомогло врятувати самі життя, от ситуація, яка висвітлювалась під час ведення бойових дій.
Так.
Що про це знав весь світ, і типу, що от на той момент, я думаю, що це було одне правильне рішення, про це просто говорить і ну, можливо, ви пам'ятаєте, там і про це даже говорив Папа Римський, ні про кого не забули, я думаю, що про це допомогло. Але в подальшому от, цих людей там, ну, Їх спіткала, ну, насамперед тяжка доля. В плані, що, якщо бачите, там от була така тенденція, спочатку були обміни, були, а зараз якби, ну, все воно трохи притихло.
Угу.
Багато пацанів ще в полоні.
Багато. Багато, дуже багато, і якби достойних людей дуже багато.
Еліта.
Да, і ну, ще не тільки еліта, там є бригади ТРО. Я зустрічав чуваків-строковиків з... От, я не пам'ятаю, з якоїсь бригади Національної гвардії, здається, з 12-ї бригади теж вони там.
Угу. Срочку проходили і в полон попали.
Да.
Це ж молоді пацани там взагалі.
Да, і я якби так з ними там, ну, склалась доля, що я там як був з ними на одній там суміжній позиції. Я просто побачив, як ці ребята гасяться, от якщо в мене там трохи МПС вже упав на той період, я дивлюсь на них і думаю, блін, ну, да, це круть.
Звірі, да?
Приходив представник там Російської Федерації і казав, о, там 21 вересня планується суд в Маріуполі, там, коротше, готовтесь. І приходиться 21 вересня, а 20 вересня.
Угу.
Там називають ряд прізвищ, там з усіх бараків цієї колонії в Оленівці. Ці всі там як нас вивели, пошикували, вивели там до воріт і посадили. Ми десь, певно, годин 5-6 сиділи на картанах. Ну, в плані, це так, ти сидиш, це трохи там на сленгі.
Угу, угу.
Ну і цей весь час нам розказували, що все, ви їдете на суд.
Угу.
Приїхали КАМАЗи, нас загрузили в КАМАЗи і повезли. Ну, їхали ми так, ну, довго їхали. Ми їхали через Донецьк, в Таганрог. В Таганрог ми сіли на літак. Ну, я не вірив до останнього, що ми йдемо на обмін. Я вже там знав, що бо були там як переміщення з колонії в колонії, і до нас теж там як приїжджали хлопці, вони там розказували, що вони вже там були там в Таганрогі, ще десь, і да.
Угу. Угу. Угу.
Забрали в Москві певну кількість людей, і ми полетіли в Білорусь, здається, в Гомель, да, в Гомель. І через кордон Чернігівської області нас поміняли. Да.
123 дня в полоні.
Да.
Що найбільше запам'яталось?
Ну, незнання того, що буде далі. Ти не можеш розраховувати, ну, якби таке відчуття в плані, що, ну, ти не можеш приймати якісь там самостійні рішення, ти ніхто. І відношення до тебе відповідне. Типу, що Ну, я не знаю, як це просто описати словами, як що люди от відчувають, і я розумію, що мені, ну, просто повезло, що я от
Попав в списки.
Да, за 4 місяці якось в мене це все закінчилось. І я доволі сильно переживаю за тих людей, які там знаходяться. Просто я знаю, що якби це не ті умови, це не та країна, яка от, з якою можна працювати от в цьому напрямку.
От дивись, ти пройшов полон. Як ти далі після цього продовжив службу? Чи тобі було важко таке рішення приймати? Чи ти якось думав над цим? Які в тебе були взагалі відчуття, емоції?
Ну, я приїхав, там пролікувався, пройшов реабілітацію і ну, я зрозумів, що, ну, тут без варіантів. Треба просто вертатися. От, і з тих побратимів, які повернулися зі мною з полону, ну, основна маса повернулася в стрій. В стрій, да. Ну, основна маса не на бойові посади там, але що вони в навчальних центрах, вони працюють.
Угу.
Є люди такі, які в бойових підрозділах, на керівних посадах, якби, ну, кожному своє.
Угу.
От. Але основна маса, вона повернулася до строю.
Найбільша твоя мотивація, от яку би ти для себе виділив?
Розуміння того, да, знаєте, я на днях дивився там, мені там сподобалась одна цитата, каже, що, ну, ти дебіл, каже, прийдуть і будуть різати не синів депутатів, там, а твоїх дітей.
Угу.
І в плані розуміння того, що це там боротьба за виживання там народу і якби питання державності в цілому.
Угу.
Що тут йде глобальна загроза, ну, нашій державності. Типу, є люди, які просто цього не розуміють. Да, і там, знаєте, я стикався там, ну, зі своїми близькими людьми, там, ну, можна так сказати, членами сім'ї, які кажуть, а за що воювати? За Зеленського, типу. І такі, знаєте, внутрішні сімейні конфлікти. І це, ну, це дуже страшно, що є, да, є люди, які, ну, просто цього не розуміють.
Угу. Ну, це сплошь и рядом зараз.
Для когось війна закінчилась, хтось втомився, хтось ще. Ну, я вважаю, що воно, знаєте, сильно багато демократії для такої війни, ну, на даному етапі.
Угу.
Да, дуже багато демократії. Саме от просте основне, що люди втомлюються, вони емоційно вигорають. Даже от, ну, там, є поранені, от є такі поранення, після яких людина не може виконувати ті самі функції.
Угу.
Вона, да, вона жива, здорова, все, але він вже не той спринтер, який був.
От. І всі це розуміють, і він там займає якусь посаду більш-менш спокійнішу. І цих людей потрібно замінювати. Замінювати. То, що ці люди повернуться в соціум після війни. І я думаю, що ще будуть наслідки дуже великі, і дуже їх буде багато. Неприємних наслідків.
Ну, що мотивує, на твою думку, російських солдат брати до рук зброю і йти в Україну?
Ну, перше, це малоосвіченість. То, що я бачу, як вони нас рахували в баракі, він там, ну, збивалися, якби, ну, малоосвіченість, пропаганда, низький рівень соціальної відповідальності. Даже от по розмові взяти українця і взяти росіянина, то це, ну, дві, якби, два різних типи людей. Стадо, бо навіть от взяти, як у нас відбулася Революція Гідності, ми там вийшли, зібрались, там настроїли барикад. Да, на жаль, загинули люди, але інтереси свої ми як відстояли.
Є результат, якби.
Да. Да. А от як у них подивитися, як у них відбуваються мітинги? Когось гасять, решта стоїть, знімає на телефон.
Меседж, який би ти хотів передати тим, хто нас дивиться, і потенційним хлопцям, які потенційно можуть стати в ряди.
Я скажу так, що гаситься будуть всі. Ну, на всіх рівнях. Надо просто бути до цього готовим. Як фізично, так і морально. Надо розвивати свій дух. Дух свободи, не будь рабом. В плані. І якби розуміти то, що підари <laughs> здохнуть всі. Все, ну, по-другому не буде ніяк.